Всім привіт! Сьогодні в нас щеплення томату. Розглянемо від посіву до розсади в 7 справжніх листків. 14 грудня почали сіяти підщепу, її завдання бути корінням. Посів проводили ручною сіялкою через один отвір. Дотримуватись цього дуже важливо, так як далі у нас будуть хірургічні операції з рослинами. Далі присипаємо вермикулітом, котрий гарно тримає вологу і полегшує всходи насіння. Насіння для кореня називається астроліт. Кому цікаво, можете пошукати в інтернеті. Касети, в котрих насіння висіяне через один отвір, поливаємо водою 22 градуси Цельсія і накриваємо плівкою. На 19 грудня при температурі 20-22 градуси Цельсія маємо перші всходи підщепи. Цього ж дня починаємо сіяти прищепу, тобто рослину, котра буде зверху, і давати нам врожай. Гібриди обираємо Рікцван та Ензазаден, тільки біонасіння. Насіння не має фарби і не оброблене. І взагалі насіння має гарний здоровий вигляд і таке начебто відсортоване.
На 4 січня маємо ось такі рослини підщепи, котра буде знизу, і прищепи, котра буде зверху. Далі починається найцікавіше. Беремо нове лезо і на висоті 3 см зрізаємо під кутом 45 градусів. І все, що зрізали, просто викидаємо. Нам тут потрібно тільки коріння. Зрізи проводимо по всій касеті в одному напрямку. Після цього добре заливаємо наші стовпчики водою. Температура води 20 градусів Цельсія. Поливаємо зверху 3 рази. А повертаємо касету з корінням на робочий стіл і на кожний стволик одягаємо силіконові кліпси. Кліпси повинні дивитись в одному напрямку. Тепер дуже швидко нарізаємо прищепу, головну точку росту, котра буде нам давати врожай. В кількості 12-15 точок росту, щоб вони довго не чекали свого щеплення після зрізу.
Фіксуємо кожний кліпс утримувачем і тепер можна зафіксувати прищепу. Головне, щоб співпали місця їх зрізу, тобто кути. Швидкість цієї роботи у всіх людей різна. В мене виходило 140 рослин за 2 години. Хочу звернути увагу, що посів робили через отвір. І зараз при щепленні ми маємо більше місця, щоб працювати з рослинами. Лише уявіть мої пальці, тоненька рослина і їх в 2 рази більше. Гадаю, тут все було би переламане. Коли касета повністю зроблена, максимально оприскуємо її водою і ставимо в такі невеличкі парнички, головною метою яких є підтримка вологості повітря 97-99%. Так, і наші рослинки після прививання, і вони вже ростуть. У них вже 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ближче. Ну, там ще дуже все маленьке. Ось залишилось місце, де це було прививання.
І на кожній рослинці є місце, де це було. Для кожної рослинки поставили окрему таку паличку. І вона ось тримає, за кільце тримає ця рослинка. Тобто ретардатами не працюють.
Якщо вам сподобалось це відео, ви можете поставити лайк і підписатися на YouTube канал АгроДвіж. Далі буде більше і цікавіше. Дякую за перегляд. Також нагадаю, що ви можете перейти в опис цього відео і там знайти номер телефону, за яким можливо замовити від мене триходерму живу класно перевірену. І ще залишити в коментарях свою думку, і чим їх більше, тим краще просувається це відео. Всім дякую!